Такий ранок. Доброго дня. Біля нашого будинку. Все невеличке. Тут, мабуть, добре ростуть ялинки, їм подобні. То що, от дивіться, кругом ялинки. Таке питання. Чи хотіли б ви тут жити? Дуже високий будинок. Сьогодні субота, майже вихідний. Сподобався мені цей комплекс. Він недалеко від нашого. Я так думаю, що дерева тут були. Дивіться. Зараз ми подивимось, яку він має назву і адреса.
Дивіться. Хвала, хвала, що не вирубали хвоя. Хвала. Ось, бачите, ось цей дом, він в загороді. Це територія цього будинку. А ця територія для всіх. Сьогодні субота. Ось ми кажемо, що українці націоналісти. На кожному будинку, майже, в багатьох квартирах вивішується флаг своєї країни. Це є любов. Цей будиночок теж загородили. Не знаю, де машини, ось. І адрес. Ось ідуть, зараз побачимо. Людина не хоче знімати. Ще кажу, ніхто не вирівнює місцевість. Ця місцевість цього району, Бейлік Дузю, вона холміста. Але такі проекти, де, дивлячись, під яким наклоном, під будинком будується паркінг для машин. І він під будинок, як у нашому будинку, іде на 3 поверхи вниз. Люди йдуть, я не хочу їх знімати. Я бачу, тут опалення газове, індивідуальне. Центральне опалення, може, десь є в яких районах, але поки мені зустрічається індивідуальне. Воно з вікна, як і у нас, труба, витяжка, і ти сам собі відпрацьовуєш, скільки тобі чого потрібно.
Зараз ми подивимось, як називається ця місцевість. Є й такі комплекси. 1, 2, 3, 4, 5. Це вже відремонтований, утеплен. А ось ці на черзі. По закону цього району вони повинні утеплитися. Невеличкий комплекс. Скільки йому років? Більше 30. Підтримується. Нема охорони ніякої. І рядом інше життя. Листопад. Тут такі дерева, що листя не падають поки що. Може, вони ніколи не падають. Дивіться, будка була охорона, сняли. Ось дивіться. Ой. Така красота. Так цікаво. Подивіться, які тюлі в вікнах. Так, це у нас подорож таке в прошле. Які великі балкони. Зараз на всьому економимо. Все схоже, як і у нас.
Щось трошки нагадує київські липки. Чого це ти, нявк? Цьому комплексу багато років. Ви бачите по архітектурі. Дивіться, що примічательно. Ви бачите на вікнах рішітки. Третій поверх, тільки четвертий іде без рішіток. Защита, щоб ви знали. Так. Котів багато котів, собак. Вони воно сплять. Дивіться. Нікого не чіпають, бо не голодні з дитинства. Ось такий райончик. Комплекс, це не райончик, це такий комплекс. Дивіться, що мене тут здивувало. Написано вілла. Так, але де ж вілла? Да, пальми, хтось би сказав, о, пальма під вікном. Да, пальма під вікном. Що б у нас росло під вікном в Україні? У кожного своє росте під вікном. Ніяких саженців. Так фруктів якось, так мене це якось. Де ж? Типа вишні. Ось дивіться, цей дом старенький. Ось о. Все в них не так. Але ось і ваші решіточки. Хочу сказати, що є, ну, ви всі знаєте, що в Стамбулі 39 районів, може вже й 40. У кожному з районів Своя кількість людей. Принцеві острови приблизно 14 тисяч проживає. А є район в Стамбулі, де проживає 750 тисяч, є 140, є 360 тисяч. А весь Стамбул приблизно 15 мільйонів людей. Накрапає. Накрапає, але дуже гарно тут дихати. Отут дихати гарно. Літаки літають. Дуже вузенька вулиця, але дивіться, машини стоять і помічені, і може проїхати машина. Так, і рядом все-таки. Все те, що касається віри, я скажу так. Чудернацька місцевість. Дивіться, кидають їм, ну, хліб, і вони просто прийшли. Ось прийшли і собаки. А, вони пішли далі. Вони пішли далі. О, ще одна собацюрка. І так, на годиннику видно нам час. Будемо вертатися додому. Дай Боже знайти дорогу.